В кожному районі Житомирської області проблеми, з якими стикаються демобілізовані військові, однакові. Це надання одноразової грошової допомоги військовослужбовцям, які отримали поранення та захворювання в ході проведення антитерористичної операції, надання одноразової грошової допомоги сім'ям мобілізованих військовослужбовців, оформлення земельних ділянок, надання медичних послуг. Якщо в Радомишльському районі проблемним питанням номер один є земельне, то в Малинському перевізники не погоджуються на безкоштовний проїзд учасників бойових дій. Навіть за наявності посвідчення водії вимагають гроші або ж виганяють з транспорту.
В міському транспорті теж сказали, що в мене вже два льготних місця є, е, я не, не можу більше взяти, е, платіть гроші. Ну, мені, розумієте, там чотири гривні це так би і не гроші, але мені просто так якось ніяково було перед людьми. Я приписаний в місті Малин, але ми, ми е, живемо зараз, е, ну, сусіднє село Малина. Ну, і я просто не успіваю на автобус. Надо тоді ждати ще там годину чи скільки, я вже не пам'ятаю. От, тоді я не успіваю не в госпіталь.
Проблемні питання працівники Центру допомоги учасникам АТО заслухали й надали юридичну допомогу та матеріали із зазначеним переліком документів та контактних даних відповідних служб й управлінь. Втім, на думку волонтерів, військові повинні бути активними та наполегливими. Тільки тоді можна довести справи до кінця.
Если законы наши будут отработать, я думаю, что будет все решаться. Главное желание еще ребят, понимаете, вы сами видели, что вот э, это первый район, в который мы приехали, Малин, это первый район, когда м, ну, большая часть ребят была выпившие, прилично, при- прилично выпившие, то есть, э, ну, я была, честно говоря, шокирована. Я понимаю, я их понимаю состояние, я прекрасно их понимаю, но э, я уже им сказала, под лежачий камень вода не бежит, они должны сами за себя бороться. К сожалению, у нас такая ситуация в стране, понимаете, и страна разделилась на два лагеря, как бы та- те, которые воюют, которые помогают АТО, и те, которые абсолютно безразличны. То есть, ну, они видят это безразличие.
Всього на обліку в управліннях праці та соціального захисту населення в Радомишльському районі перебуває більше п'ятдесяти демобілізованих військовослужбовців, які є учасниками бойових дій. У Малинському районі – сто вісім.